Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас Renault scenic, такий чорненький, Grand scenic даже. дві тисячі шостий рік і мотор один і дев'ять дизель. Значить, будемо міняти Г Р М і все наглядно покажемо нашу роботу і що ми там будемо производити. Місця тут, звісно, ну просто, просто очень мало. Все ограничено, топливні трубки, кондиціонер. Ладно, кришку зняти, то, то може щось трошки додається, але не настільки. Так. В цій часті нам треба сьогодні працювати. Тут навіть руку нема куди вставити. Але якось нам сьогодні треба це зробити. Отлично. Не йде. Ага. Пішло. О, подкрилок зняли. Полуподкрилок. Першим ділом, що ми зробимо, нам треба зірвати болт е, шківа колінвала, щоб потім ми могли його відкрутити. Ну, допустим, я буду гайковертом. Ну от, все відкрутилось. І легенько його піджали назад. Хорошо, отлично. Це... Тепер знімаємо цю защиту, так як вона нам не дасть нормального доступу. Отлично, есть доступ до ремня. Дальше мы снимаем ремень генератора. Сразу ее диагностируем. Так, значит, тут э, головка на шістнадцять. Так, не видно. Так, просто. Не, ну так, ну, тако, о. От там ролик. І отак його прокручуємо. От. Нажимаємо. І ми бачимо, що ремень ослабляється. Отак його просто беремо, скидаємо. Все, ремень, ролик можемо тепер пускати. О, і ключ знімати. І тепер повністю ремень можемо виводити, щоб він нам тут не заважав. О. Ну і знімаємо до кінця вже наш шків колінвала. Дивимося сразу на його стан, чи нема в цьому місці. Обично, якщо він вже попсутий, то в цьому місці є оця втулка, торкається до цього, якщо резина вже обірвана. В даному случаї власник його міняв рік назад, він повністю хороший.
Тепер піддонкрачуємо, значить, мотор. Ставимо домкрат, допустим, я ставлю гідравлічний. Трошки його так піджимаємо, щоб воно було піджате. Ну, якусь ще зараз поставимо страховку на всякий случай, пару кирпичиків, щоб, якщо домкрат десь зіскочить, щоб він не впав. І переміщаємося наверх. Що ми зробили? Ми відкрутили, значить, ось до цих три болта. Так, потім відкрутили болти, які кріплять оцю опору, значить, один там, один тут. І тепер у нас тут ще є тяга, яка держить вже саму цю подушку, щоб мотор не, не йорзав. То можна було би цей болт зняти, але трошки буде це заважати. Рішили зняти той далі, щоб, виходить, повністю достати і подушку, і оту тягу. Поверни. Так, ну пробуємо. Після довгих мучень і розкручувань всяких різних болтів, опускань мотора і всяких таких подобних маніпуляцій ми все-таки пробуємо достати. Підгинаємо цю трубку кондиціонера. І вроді би подушка виходить. Звісно, як ми будемо її вставляти назад, це ще теж такий вопрос делікатний. Опустили, значить, ми мотор на максимум, скільки могли. Потім зняли оцей усік цієї защити, бо це дуже сильно заважає. І тепер уже, наконець, ми можемо її вивести і нічого навіть не зламати. Ось така от подушка. Так. Наступне, що ми робимо, будемо знімати всі оці кожуха. Тут болтики на вісім. Просто походи- проходимо їх всіх по кругу, відкрутимо. Потім я зніму защиту і покажу, де саме вони там.
Як будемо знімати помпу, нам треба злити ще й антифріз. Значить, тут яка, не знаю, чи воно так вийде у нас чи ні, але поки що злили. Значить, тут є така помпа, вона держиться на таких двох фіксаторах. Знімаємо фіксатори, виводимо сюди, знімаємо патрубок, зливаємо, і тут у нас, я знаю, злилося трохи. Не повністю, але злилося. Будемо бачити, поки так, якщо буде по-другому скажу.
Да, ти знімаєш? О, хороше. Ще кусок впав. Знімаєш?
Угу.
Защиту, конечно. Дуже страдали.
Отак виглядає сама защита, да? Значить, тут болт, тут болт, тут, тут. Тут уже хтось соорудив таку конструкцію, що воно отако раз, коли знімаєш, і воно там не впирається і нічого не мішає. Да? Тут вже пообламувалось. Тут трошки відламалося, коли знімалося, теж вже там хтось паяв. Зараз припаяємо її хорошенько, так як на скоби металічні. Ну і так само це кріплення зараз встановимо. А так, в общем-то, вже ми добралися до ремня. Тепер прокручуємо, значить, колінвал до тих пір, щоб у нас совпали мітки. Значить, на розпредвалі тут ось до нас є вмятина, так? А тут у нас є на самому шківі отака стрілочка. І, в принципі, на ремні повинна була бути отака от риска. Ну, але її тут щось нема. Не знаю, що нема, хто там що ставив. Точно так само на топливні. Хоча топливна там особо ролі не грає, але поставимо теж. Так, так само дивимося, що ось до є вмятина, так? Ну і ось до, ось до метка. В принципі, вони ошиблись на один зуб. Але, в принципі, топливна помпує в рампу, там нема різниці, під яким углом. Так, далі переміщаємося на колінвал. На колінвалі ми маємо ось до теж таку характерну виступ. І отут теж повинна бути біла, біла риска на ремні. І ще, в принципі, я дивився, що в деяких цін машинах є ще тут такі метки, типа вибоїна така. Тут нічого нема, ну не знаю, на цьому моторі нема. Може, задумка така, що треба було ставити штифт. Штифт у нас є, але я так скажу, зверху руку не всадиш, навіть не підходь. Знизу точно так само, там просто, щоб його навіть знайти, куди закрутити. Просто це треба розібрати весь передок, бампера, радіатор, і тільки тоді буде доступ до цього фіксатора. Через те, що ми робимо зараз? Виставили по метках, так як ми думаємо, що так правильно. Далі беремо коректор, відмальовуємо всі наші метки так, як де було. Тут, тут, так само на топливній, на колінвалі, все помічаємо. І далі беремо новий ремень. Новий ремень має метка ось до розпредвала, метка топливної і мітка колінвала. Оці мітки у нас повинні сто відсотків совпасти, бо це від виробника. Це саме найголовніше. Через то зараз ослабляємо ролик, знімаємо старий ремень і будемо займатися помпою, а потім ставити ремень. І останнє, що треба зробити перед тим, як будете розпускати, примерно, якщо у вас нема прибору, який зміряє натяг ремня, то треба його примерно в цій часті берете. Наскільки пробуємо на ізгиб, як було натягнуто до вас. Да? Тобто на дев'яносто градусів ми не можемо повернути, але на сорок п'ять повертали, повертаємо. От так само примерно будемо натягувати і новий ремень на сорок п'ять градусів в цьому місці. Ну і тепер безпосередньо відпускаємо сам, сам ролик.
О! От ми бачимо, що він відпустився, так? Ремінь ослабився. І тепер можемо його вивести. Дуже мало місця знімати і робити не виходить. Ладно. О, отак от ми його витягнули. І от ми наші метки, які ми поставили. Раз, два, три. То третя знизу. І тепер можемо порівняти з тим, яким маємо. Значить, що у нас ми маємо? Дивимося. Отак, пішло, пішло, пішло. І тут топливний не сходиться. Так, хорошо. Дивимося, що у нас з колінвалом. Колінвал сходиться. Якщо тако точно притулити, то я думаю, зійдеться. Да. Колінвал сходиться. Значить, нас інтересує колінвал і розпредвал, саме головне. Ну, а топливно це таке вже насос, він там нема різниці, як він де крутиться. Ну, і як видно тут, що тут все в маслі, це вже я трошки, звісно, змив очистителем тормозів. Будемо міняти сальник. Значить, знімаємо цю шестерню. Шестерня в нас знімається дуже легко. Стараємося не загубити цю шпоночку, це дуже важливо. Шпонка, кстати, тут є. Якби що, вона свободна вроді, ні? Ні, зазора нема. Нема зазора. На деякий. Ну, чуть-чуть мінімальний там. Так, і зараз будемо виймати цей сальник. Отак ми закрутили, значить, саморезик, видно, да? Той саморезик. Сальник. Ну, треба ж його достати якось. Так, тепер беремо, підналаштовуємо пасатіжики. І питаємося його звідти витягнути. Ні. Не пішов. Ну, отак виглядає. Перша спроба, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять спроб, поки я достала. Ну просто я не знаю, що він там так сидить. Ну, жорстко сидів. Новий сальничок уже на місці. Стоїть, він підійшов, значить, по наружі я взяв все-таки на герметик, на всякий случай. Значить, як заводив його, коли заводиш, то оце внутрішній, отой, що внутрішній йде колечко, воно сильно впирається в це, його хоче завертати, через то треба акуратненько, ну або якийсь спецінструмент, ну я отверточкою тоненькою вивертав, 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 щоб він не закотився, а потім потихеньку простукав його. Тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, прямо воротком. Ну, в общем, вже він сидить на місці і все хорошо. Може, комусь треба номер сальника, то номер сальника такий сорок два на п'ятдесят чотири на шість. Ми брали по Ерлі. Ну і тепер все гарненько вимиваємо.
Цю роботу доручаємо власнику, так як це його автомобіль, то хай вже там як помиє, так і буде мати. Так, пробуємо ще й в другому місці спускати, бо там, де я показував, там нічого не вона мало що дає. Хоча я сказав би, що звідти теж багато не потекло. Ну, трохи є.
А ну, воно ще стікає.
Ну, во всякому случаї, вже менше витече, коли ми знімемо помпу. Ну і от такій обстановці тут трошки є пространство. Там відкручуємо помпу. Там перший, другий, третій, і там по кругу болтики відкручуємо і знімемо і покажемо вже. Отак ми беремо його ще, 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 ще. Отако. От я так взяв і отак ми оп-оп-оп. І вона у нас в руках. Отлично. Виключу. Ну, отак виглядає сама помпа. Бачимо, що вона приводиться навіть не зубчастим, а просто скользить по ній ремінь. Всередині новесенька, наче як вчора встановила. Що касається болтиків. Болтики різної длини, і кожен болтик посаджений на силікон. Тобто розуміємо, що вони вкручуються в ту полость, де якщо не посадити на силікон, то можливо таке бути, що може бути, що по різьбі буде пробивати антифріз. Тобто ми так само зараз вичистимо і силікончиком трошки різьбу позмастимо і посадимо. Чи це, ну, на герметик, да. Є герметик у мене посадив. Антифрізу витекло буквально <laughs> скільки грам, тут теж. Так що спускайте через той патрубок другий, так як я показував, як я спускав, залилося пів відра. І абсолютно нормально можна міняти. Значить, міняти будемо отакий комплект якийсь Michelin. Примерно десь двісті п'ятдесят злотих по польських, польській валюті. Так, значить, помпа. Помпа без якихось там обозначень. Пластикова уже. Ролик натяжний. Michelin теж пише. Да, Michelin. Так. І ремень. Ремень теж Michelin. Є оці метки, про які я вам розказував, да? Все стоїть. Поки я тут чистю болти, То немає нічого кращого, як бути з власником разом. Власник вирішив, що треба йому полатати цю його защиту, бо, ну, бо треба. Вот. І от він вже займається ремонтом того, що, грубо говоря, я поламав, а він ремонтує. Ну, так. Ось так виглядає прокладочка. Вона хоч і металічна, але я так легенько-легенько намастив на всякий случай. Так, герметик Victor Reinz. Мастим зараз болтики, прикручуємо, я думаю, це понятно. Значить, як осуществляється натяження цього ремня? Бо там на машині це просто нереально показати. Є ролик, є оця пластина, на якій він стоїть. Ролик сідає ось до тут в цей потай. І отак от ходить, так? Тобто, в цьому положенні заводимо ремінь, так? Потім тут ось закручуємо длинний болтик і зверху длинний вороток, крутимо, натягуємо скільки нам треба, провіряємо скільки треба. І якщо достигли определенного, якби, допустимо, отак вже нас устраює натяжка ремня. Ставимо шайбочку, гаєчку, зажали нормально, так зажали, щоб воно держало, і болтик забрали. Все. І на цьому натяження провіряємо, прокручуємо пару раз, натяження нормальне, значить оставляємо. Якщо ще треба, відпустили, піджали, відпустили. Ну, то есть ви розумієте, да, я думаю. От таким от способом осуществляється натяжка ремня. Значить, зараз піджимаємо. Болтик на десять закручуємо, підтягуємо його, лягаємо під машину. Тут все незручно, все заважає. По чуть-чуть, але підтягуємо, даємо натяжку і будемо зараз прокручувати мотор. Прокручувати вручну мотор. Значить, інтересний такий факт. Установили ми, значить, ремень. Так як все по метках, є там у нас на ньому три метки. Да? І прокрутили, все по меткам було. Метки на ремні, з меткою на шківі і з меткою на корпусі сходилось. І точно так само на, на, на низу. Тобто у нас є метка на шківу, метка на ремні, і отут я зубилом поставив теж якби метку, так як воно було, коли я розбирав. Виставили, все в нас зійшлось. Зробили ми такий пробний проворот, ну, щоб провірити, там, чи колінвал не задіває, чи клапана не зустрічаються з поршнем. І зробили один оборот, на один зуб уже втекло. Зробили другий оборот, на, друг, на два зуба втекло. Зробили третій оборот, на три зуба втекло. Але, ну, типа, метка ремня, оця метка, вона постійно зміщається. Була на початку тут, зробили круг, стала тут, потім тут слідуючий круг, і зараз зробили третій круг, на три зуба втекло. І точно так само знизу, там на, на колінвалі теж. Але метка на розпредвалі і мітка на кожусі зійшлась.
Тепер дивимося тут. Мітка на колінвалі є, з міткою на корпусі, де я значив, теж зійшлась. Ну, все, робимо вивод. Тобто, количество зубів, возможно, не парне, і цей ремінь собі кожен раз він собі по тих метках установочних гуляє. А то метки для того ж, я так розумію, установити, щоб не ошибтися. А далі вже, якщо попало, все нормально, то так. Натяження ремня ми так само примерно зробили. Так само сорок. Ні, ну це ще трошки, трохи більше. Зараз дамо ще трошки. Трошки ще дамо більшу натяжку, але теж сильно давати не можна, бо буде тоді гудіти. Прям будете давати газу, він так у-у-у-у, буде чути дуже сильно. Ну і все, і тепер збираємо все назад. Трошки це теж заморочно. А,
Ну, ще такий вопрос всіх мучає, як завести цей ремінь. Значить, попадаєте на метку на, на цьому, на, ну, зводите метку тут на колінвалі. Потім я лично звів метку на розпредвалі там. Один зверху держав, я тут поклав отверточки, щоб воно не викладувалося, не вилазило. Завів за оцей ролик, потім завів за топливну, а потім надівав на оцей ролик. Він, конечно... Нет, не так. Я завів за, завів за цей натяжний ролик, а надівав через, через помпу. Тут ось взяв таку отвертку, як рогатка в мене є, і я так зачіплявся за ці зуб'я. Він дуже сильно не хотів, але так я його через цю помпу і надів. Отак. У мене вийшло так.
Після того, коли в нас влаштовує натяжка, да, зажимаємо цей ролик, ключик на шістнадцять, і цей болтик, який ми натягували, відкручуємо, щоб він там не болтався.
І так, пробуємо перший пуск. Ще навіть не пробували, навіть подушку не ставили. Ну давай. Ну, работає. Дай чуть-чуть газка.
Ось так питаємося сразу і надіти цей ремінь уже. Пасик генератора, як ці кажуть поляки. Так, треба ключ на п'ятнадцять давай, оператор, ключ на шістнадцять. Длинний вороток, два длинних воротка, і за оцю будеш крутити, а я буду надівати.
Ну, на цьому, значить, і заканчиваем замену ремня ГРМ, значить, того всього комплекта, значить, ремень, помпа, ролики, все замінено і нижній сальник коленвала, значить.
Потім після цього, звісно, не вдалося, ми не заснімали, як ми заливали антифріз, там ждали, поки якби мотор прогріється, щоб відкрилося другий, другий якби, великий круг. Поки розвоздушили там, якби, ну, в принципі, спускників воздуха я не знайшов, але так, якби ждали, поки прогріється, і весь антифріз війшов. Значить, пройшло вже чотири дня, власник їздить, довольний. Ну і так, якщо вам дане відео допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і, звісно ж, всім вдалих замін.